Всім привіт! Хочу лишити власний відгук про тональні креми від Essence. Хто бачив минулі рази, я проводила розпаковку. Серед товарів, які я замовила, був набір пробників цих кремів. Для того, щоб не замовляти що-небудь, я вирішила взяти всі кольори по одному, подивитися, яка гама і як вони загалом лягають на тіло. Я ці пробнички минулий раз розпакувала, повідрізала кутики, гарненько все в торбинку запакувала, сцепила прищепочкою, ну і повезла до клієнтки. Теж клієнтка хотіла подивитися, повезла їй продукцію для ознайомлення, там за перший, другий день поїхала забирати, і всі ці пробнички кинула собі в свою жіночу сумку. Так вони там і лежали, я за них забулася. Вони пакетики п'ять мілілітрів, ємкістю там небагато, ну, відповідно, в жіночій сумці я їх не побачила. Сьогодні щось там вранці копирсалася, достаю я цей пакетик, попався він мені під руку. Ну і можна вже уявити собі, що там було. Ті пробнички десь трохи потікли, пакетики повимазувалися, я давай це все витирати, доставати. Думаю, ну вже раз таке діло, попробую я, що себе представляє цей тональний крем. Попередньо я собі надивилася п'ятий тон. Він був найближче схожий до тоналки, яка в мене була перед цим. Скажу чесно, я тональними кремами користуюся вкрай рідко. Це десь там з середини осені, зима, початок весни, в холодну пору, скажімо так. В теплу пору я взагалі ними не користуюся, літом навіть і мова не йде. У мене, дякувати Богу, нема проблем зі шкірою, особливих там, да, є якісь вікові зміни, які от хочеться в холодну пору десь трошки якусь пігментацію прикрити, бо літом шкіра загоряє і так воно те все не видно. Взяла я цей п'ятий тон, і що я можу вам, дівчата, сказати? Чесно, я приємно вражена, я приємно здивована тим, якої він якості. Він дуже гарно лягає на шкіру, він дуже гарно її вкриває, він не жирний. Після нього немає оцих такого, от, от зараз він є на мені, на мені тільки тоналка, і то не сильно, і нема е, того лоску, блиску такого. От коли е, дівчата, які користуються тональними кремами, знаєте, позвонить телефон, прикладеш його до вуха, приймаєш телефон, а екран просто весь такий е, вимазаний-вимазаний. Тут такого нема. Я до чоловіка кажу, ну я просто в шоці, чесно, там більше як тисяча триста гривень за ємкість тонального крему віддати я не була готова.
Но зараз е, я готова за такі гроші його взяти. По-перше, я знаю, що мені його хватить на ой-ой скільки, і я реально просто, просто приємно вражена. Дійсно, це товар, який вартує цих грошей, він гарної якості, і дівчаткам, які, е, скажімо так, полюбляють добре нафарбуватися, е, вони будуть приємно здивовані. Чесно, я рекомендую не пошкодувати грошей, краще купити один продукт, але гарної якості, ніж накупляти собі в косметичку кучу непотрібної косметики. Заходьте до мене на сторінку, пишіть в Дірект, в любі месенджери, де мене знайдете. Якщо вас це зацікавить, можна подивитися в реальності, які це кольори. Чесно, дівчатка, я відверто його рекомендую.